Всім привіт! Я всіх вітаю, хто до мене сьогодні зазирнув. Фух. Знов сумні новини, Кривий Ріг. Мої співчуття. У нас тут на Житомирщині тихо, поки що тихо. О, тому, а я що? А я працюю. А я працюю. Хто вперше зазирнув на мій канал, я то не бачив, готую діляночку під полуницю майбутню. Ще в мене нічого немає, <laughs> тільки земля і купа там коренів, які треба виймати. От. Копаю, бачите, свою чудо-лопатою. Це вже в мене третя копка. Перший раз я копала, другий раз, це вже третій раз. Тому що земля була не оброблена. Ну, ось така. Ось як тут. Отака земля. Отака трава. Все. Перший раз було так, цілий день я копала цей невеличкий шматочок. Другий раз вже було трошки легше. Ну, а зараз вже зовсім легко. Тому що вона вже простояла. Це я на минулому тижні це зробила і залишила. Хотіла накривати якимись тряпками, там чорна тканина в нас така є, але не накривала. Залишила так. От. І воно трошечки підсихає. Хоча й дощі в нас були, все було, все нормально. От, і сьогодні вже я копаю третій раз. Це вже я буквально за 10 хвилин це прийшла. Практично половинку, бачите, отам. Просто я вам хотіла показати, в якому вона зараз стані. Як чудово, от вона постояла, ця земля, да? І зараз я вже, ну це вже така не копка, це вже таке рихлення, я б так назвала це. Бачите, і вискакують оці всі коріння. Оце все треба виймати. Бачите? Ну, копається вже дуже-дуже легко. Я не знаю, зможу я вам показати зараз. Я зараз спробую. Ну, тобто я свою лопатою, хто знає цю лопату. Ні, наверное, я, мабуть, не зможу. Ну, ось таким от чином, бачите? Дуже легко, бо земля вже пухка, вона простояла вже тиждень. От, і все-все-все на поверхні вже ці коріння. Зараз я пройдуся, прокопаю і вже буду грабельками ще виймати оце коріння. Бачите, скільки? Мабуть, ще раз буду її копати. Я не знаю, скільки <laughs> разів я буду її копати. От, і виймати, і виймати, і виймати. Хочеться, щоб була чистенька трава. Трава, кажу, господи, а земля чистенька. А потім будемо вже вносити добриво перед посадкою полуниці. Ну, звісно, що я буду втрачати, буду купувати, буду втрачати кошти, тому хочеться, знаєте, зробити як положено, от, і щоб, ну, дійсно був якийсь результат, а не просто так, знаєте, вбухати гроші і нічого не отримати. Хочеться полуниці, хочеться.
Що ще вам показати? Ну, в принципі, нічого такого. Помідори тільки починають зріти, дуже повільно. От, я вже, знаєте, вже нічого, нічим не буду їх обробляти, вже як є, так є. Я вже, чесно говоря, втомилася цим займатися. От. Тут води це в відкритому ґрунті в мене, бачите? От. Вони, в принципі, налилися, але я бачу, що там чи фітофтора, чи що вже напало. Бачите, які листки? Такі жовті, ну, нічого страшного. Вже як буде, так буде. Вже нічим прискати я їх не збираюсь. От, вже якось вони хай зріють. Тут так трішки погано, що в мене тут укріп, бачите, дуже багато кропу. Як би воно затиняє. Ну, мабуть, помідорам треба, щоб їм багато було сонця. Тут їм трошечки є таке затемнення. Ну, ось такі, бачите, непогано поналивалися. От. Може, щось позріє, може, щось і поїмо. От. І зараз вам покажу, що там в мене в теплиці. Що там відбувається, зараз вам туди підемо з вами. Теж налилися, вже набрали. Ну, що набрали вже, то набрали, скажімо так. От. Я трішечки вже обриваю листячко, вже прищіпувала верхівки, тому що воно вже все. Я ж підживлювала їх оцим калієм, цим добривом, і буду ще підживлювати. От сьогодні вже пройшов, скільки там, 10 днів вже пройшло, ще раз, ще буду підживлювати. Мені подобається, хай ще, може, там нальються, оці, може, нальються ще. Бачите, от в такому зараз вони стані. До речі, дуже непогано. Ну, отакі вже вони стали. Хто мене постійно дивиться, то може порівняти. Бачите, щось понаросло. Тобто це добриво непогано, я вам хочу сказати. Дає дійсно налив, от прям вони прямо поналивалися. Бачите? Це яблуко, кажуть, треба яблуки такі гніли кидати, щоб воно <laughs> швидше зріло. Я ж хочу, щоб воно зріло. От я ще не знаю, обривати повністю вже листя, чи хай щось буде. Ну, я трішки обриваю. Так, знаєте, кожен день проходжу, щось обриваю. От, оцей, мабуть, це що в нас? Це чорний принц, чи хто він? Бачите, вже починає зріти. От, ну, поки що, я ж кажу, дуже-дуже так повільно воно зріє, поки вони зелені висять. Але я думаю, що почнуть вже зріти. Вже пора, вже буде сьогодні 31, все, завтра вже 1 серпня. Тобто, ну, в принципі, серпень – це пора помідорів. І я думаю, що вони якось вже на протязі місяця вже позріють. Бачите, які? Нічого так.
От вам все вам показую. Бачите, оце такі були. От вже теж налилися. Але їх дуже мало в мене зав'язалося. Все добре, але дуже мало. Хотілося б, знаєте, щоб ці кісті висіли, так, знаєте, повністю в томатах. Ну, такого нема. Такої радості у мене нема. <laughs> А маємо, що маємо. От вам все показала. Так, мої помідорки. Ну, нічого, щось може позріємо, щось може поїмо. Трошечки своїх помідорів. Оці такі, бачите, такий кавунчик. Все, отак от виглядає моя тепличка на сьогодення. От, все. Огірки, я вам хочу сказати, щось вже там, якби навіть і сказала, що відходять, не дуже. З огірками в цьому році, як була проблема, так вона і залишилась. От, тому нічого не можу сказати. Буду інакше робити в наступному році, якщо все буде добре. Доживемо. От, до наступного року. Трошечки перці позав'язувались, бачите? От щось висить там, не дуже теж, але ж все рівно щось є. От, щось воно там позав'язувалося, навіть він великий висить якийсь. Це один якийсь сорт, це інший. Два сорти в мене. Ну, таке. Тут теж в відкритому ґрунті, бачите, все воно якби є, але погано поки що зріє. Ну і капустка в мене почала вже в'язатися. Капустка тут, до речі, непогана така. В'яжеться, бачите? От. Ну, а огірки такі, звісно. Да, не вийшло в цьому році, ну нічого. Трошечки закрили все ж таки. О, там сусідка принесла трошки. Ну, таке. Я вже теж не хочу з ними нічого робити, бо я бачу, що, знаєте, таке. Ось так. Ну, квіти дуже гарні. Оцей, бачите, півник такий. Чудовий, причудовий. А так, тут сидимо поки що, в середу мені на роботу. Та і все. Все, буду далі працювати. Буду далі обробляти свою ділянку. Буду вам потім показувати, коли вже буду садити. Полуницю замовлю. Десь треба ще замовити. Може, в кого є якісь контакти, може, хто знає перевірених якихось постачальників такі гарні, щоб купити полуницю, то напишіть мені, якщо в кого є. Все, всім дякую, всім пока-пока.